Ты плачешь, скрипка Паганини, на чем рыдаешь ты, плече?
Карел Готт – співак, композитор, золотий соловейко Чехії.
О чем ты, скрипка Паганини, о гениальном скрипаче? Где скрипач придет, он неспроста, чтоб в него влюбилась красота, красота, чтоб в вечной скрипке Паганини не быть одной
Молодим українцям ім'я Карла Готта мало про що говорить. Серед тих же, хто був молодим кілька десятків років тому, навряд чи знайдеться хтось, кому воно невідоме. У радянські часи він приїжджав в СРСР кожного року, і кожен його концерт – це був аншлаг. Радянські жінки були зачаровані голосом чеського солов'я і вважали його чи не найгарнішим чоловіком у світі. А для чехів він воістину став своєрідним державним символом.
Tiše den zhasíná, v chvíli té vždycky snívám. V šeru zřím tvoji tvář, ty sama někde v dáli dlíš. Máš mě ráda, jak já tě mám. Vrátíš se zpátky zas, posté se ptám.
No, Karla Gotta jsem měl rád, když byl mladší zpěvák, když byl mladý, tak ty jeho ranní písničky, ale teď Karla Gotta vůbec neposlouchám.
Карел Готт? Ну, Карел Готт мені подобався, коли був молодим. Подобалися ті його ранні пісеньки, наприклад, «Леді Карнавал» або «Засолоджу собі каву».
Teď jako tady tu generaci.
Мати Божа, я знаю всі його пісні, а я понад усе люблю його Мацейку.
Karla Gotta.
Його возвеличую, це великий митець.
Nevypínám ho, je to velký umělec, myslím si, že pro naši republiku udělal strašně moc.
Думаю, що для нашої країни він дійсно зробив дуже багато.
No tak on už je starý, ale dobrý zpěvák, že jo.
Я не знаю, чи відомо вам, що радянські жінки вважали вас одним з найкрасивіших мужчин світу.
Да?
А почему они мне не сказали никогда <laughs> об этом?
А у вас були симпатії серед радянських жінок?
Да, были. Ну, обязательно.
Ви можете їх назвати?
Не, я никогда никого не называю имени, <laughs> по имени. Вы знаете, гастроли, почти каждый год были гастроли где-нибудь. В Москве, Киеве, Ленинграде, в разных городах. Рига, Тбилиси, Ереван, Пятигорск. И там много друзей было, много друзей. Více, méně.
Десь більше було приятелів, десь менше, мало знайомих, багато знайомих.
Větší přátelé, menší, málo známých. Potom v těch změnách politických se všechno zpřetrhlo.
Колеги, автори текстів. Так, зав'язувалися знайомства, але через політичні події ми перестали підтримувати стосунки.
Skoro všechno.
Я не є великий співак, я не хотів бути великим співаком.
Já jsem nechtěl být velký pěvec.
Я романтик, я тенор.
Já jsem chtěl víc sdělovat.
Навіть коли я співаю рок-н-рол, я хочу бути ближчим до вуха жінки.
Jsem romantik, jsem tenor, i když zpívám i rock and roll, ale chtěl jsem být víc blíž uchu ženy.
Це означає співати для людей. Я закінчив консерваторію. У мене в консерваторії був прекрасний учитель Константин Каренін.
To znamená zpívat civilně.
Але я завжди хотів зробити воамікс.
Mám konzervatoř, mám. Měl jsem výborného učitele Konstantina Karenina na konzervatoři, ale vždycky jsem si přál, abych
Це точна його назва. Воамікс – це щось середнє між академічним співом, якого мене навчали, і тим щирим народним співом.
Když by mě na jaře ženy si dovolili svihnout, nemohu za to, že vzplanu jak slaměnej mít. Stávám se rádcem, s modrým růží, jak to je můj jedinej hřích. Rád mám rád čas růží, rád mám rád čas růží. Lásku vzít a dírek tam nejpít, ale když přijdu, tak vím, že nemohu žít.
Карел Готт призначив нам побачення на своїй затишній віллі на одному з празьких пагорбів. З балкона його оселі, як на долоні, одне із найчарівніших місць Європи. Щоправда, сам наш нинішній герой буває тут не так вже й часто. Він і сьогодні багато гастролює. Переважно Західною Європою, де має чисельних шанувальників. Німці взагалі називають його своїм, а Німеччина фактично стала його другим домом.
Вам відоме таке почуття, як самотність?
Ne, nikdy tady nebylo nikdy smutno v tom domě.
Я ніколи не відчував себе самотнім.
Tady vždycky bylo veselo.
Тут завжди було багато друзів і, думаю, хороших друзів, веселих і таких, які розуміли гумор та багато інших речей.
Nikdy jsem se necítil osamělý, smutný.
Це стосується і спільних інтересів.
Tady vždycky bylo, mám mnoho přátel a myslím si, že dobrých.
Коли ви товаришуєте і маєте ще й спільні інтереси, то це дуже міцна дружба.
Páni, dámy, žijme, jak se má, páni, dámy, pijme, jak se má. Funikula, funikuli, funikula, zdravu ti i já, funikuli, funikula. Páni, dámy, žijme, jak se má, páni, dámy, pijme, jak se má. Funikuli, funikula, funikuli, funikula, zdravu ti i já, funikuli, funikula.
На столі нас чекала запашна кава, яку Карел Готт приготував власноруч. Він звик до того, що в його домі господині нема. Вона, господиня його дому і господиня його серця, офіційно стала пані Готовою лише кілька місяців тому, коли один із найталановитіших, найвродливіших і найбагатших затятих чеських холостяків зважився на крок, якого від нього, здавалось би, вже ніхто не очікував. 7 січня цього року Карел Готт одружився. У 68-літньому віці він взяв за дружину Івану Махачкову, якій тільки 31 рік. До знайомства з Карелом Івана зустрічалась протягом 2 років з відомим голлівудським актором Майклом Дугласом. Із Готом вони живуть під одним дахом протягом 7 років. І ось врешті у Лос-Анджелесі під час закордонного туру він несподівано для Івани та й, схоже, несподівано для нього самого вирішив попросити руки у коханої. На шлюбній церемонії були присутні лише їхня дворічна донька Шарлота і теща Карела. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Відповідаючи на наше запитання, чому він так довго ходив нежонатим, Карел Готт пояснював.
Je odsouzen oželec, já mám svoje, ale to typické pro občana, který pracuje v nějakém svém městě, kde žije, chodí domů, má tam manželku, děti a vrací se domů každý večer.
Знаєте, було багато причин. Співак завжди в дорозі. І це негативно впливає на особисте життя. Вважаю, що це є типовим. У мене інша ситуація. Це дуже звично для простого громадянина, який живе і працює у якомусь своєму місті, має дружину, дітей і щовечора повертається додому з роботи.
Tak to nejde. Já jsem pouze na cestách, to je první důvod.
Щовечора. Мені це не підходить.
Druhý důvod, si neumím já představit, že v manželství bych byl pořád zamilovaný.
Я завжди у роз'їздах. Це перша причина. Друга, я не можу собі уявити, щоб я усе життя був одруженим.
To není prostě možné mentálně, ani fyzicky, ani nijak.
Для мого характеру це просто неможливо. Ні психологічно, ні фізично. Просто ніяк.
Podle mých názorů. To mě možná teď bude mnoho mužů za zlé, řekne, to jde až do 100 let může být zamilovaný do své ženy.
Це я так вважаю. Але мені багато чоловіків, напевно, заперечать, кажучи, що вони можуть і до 100 років кохати свою дружину. Я вважаю, що жінка – це так.
Já si myslím, že ne tak.
Можу бути з нею одруженим, можу її любити, але не можу бути у неї закоханим.
Můžu být zamilovaný, mám ji rád, ale nemůžu být zamilovaný. To je velký rozdíl.
Тому що я великий романтик.
A protože já jako zpěvák, romantik, který musí mít invenci, fantazii a pocity u srdce hřejivé, že se na někoho těším, tak právě proto, že chci být pořád zamilovaný.
А оскільки я співак-романтик, який повинен мати яскраву уяву, фантазію і сердечні почуття, маю когось любити і на когось чекати. Тому що я хочу бути завжди закоханим.
Те, що Карел Готт довго не одружувався, зовсім не означало, що в нього немає дітей. До речі, наразі у нього жодного сина, лише доньки, і всі від різних матерів.
Це діти кохання чи, можливо, просто результат випадкових зустрічей?
Но была любовь, я это не могу. Без любви я не могу это делать. <laughs>
Молода дружина нашого сьогоднішнього гостя нині чекає від нього другу дитину, яка з'явиться на світ влітку. Але ні Карел, ні Івана не хочуть знати, хто в них буде – дівчинка чи хлопчик. Мовляв, головне, щоб дитя народилось здоровим. До речі, сам Карел Готт колись мріяв стати гінекологом.
Звідки була оця мрія стати гінекологом?
Но сегодня уже нет. Tenkrát to byla zvědavost.
Тоді це була лише допитливість, бажання дістатися ближче до жінки.
Dostat se blíž k ženám.
Але я вважаю, що, співаючи, я зможу бути до них ще ближче.
A já myslím, že jako pěvec se tam dostanu ještě blíž.
Подруги ваших доньок часто у вас закохувались? Ви, напевне, знаєте, чому я задаю це питання? Я маю на увазі передусім Маріку Шерес, з якою ви кілька років тому ледь не одружились.
To už se stalo vícekrát, že bylo krátce před svatbou a pak z nějakého důvodu jsme se vždycky v dobrém rozešli.
Так складалося вже кілька разів. Це було майже перед весіллям, а потім з якоїсь причини ми спокійно розійшлися. У нас не було жодних скандалів, жодних драматичних сцен.
U nás nebyla žádná hysterie nebo nějaký dramatický rozchod.
Ми один одному сказали: поглянь, кожен з нас має абсолютно інше уявлення про наше спільне майбутнє.
Vždycky jsme si řekli, podívej se, z nás dvou každý má jinou představu o našem budoucím životě.
Я хочу йти однією дорогою, але бачу, що ти не готова підтримувати мене у цій дорозі і розуміти мене. Я поважаю твій вибір, і тому нам краще розійтися.
Já chci touhle cestou, ale vidím, že ty nejseš připravena akceptovat, tolerovat.
І тобі, напевно, доведеться шукати іншого чоловіка.
Ви часто гастролювали із Геленою Вондрачковою. Ну, подейкують, що між вами були не тільки ділові взаємини, ну і це не дивно, тому що ви найцікавіший, найкрасивіший мужчина Чехії, вона найкрасивіша жінка. А як було насправді?
Деловые. Только деловые отношения.
У меня очень мало отношений с певицей, потому что там есть такая, знаете, отношение коллеги. И когда я бы Хелене сказал: «Хелена, я тебя люблю», очень важно, я это минимум, очень важно, я тебя хочу за жену. Я думаю, что она бы смеялась. <laughs> Просто там нельзя серьезно говорить <laughs> такие вещи.
Я пригадую ваш дует із Софією Ротару. А ви її пам'ятаєте?
Мы встретились два раза в жизни. <clears throat> На дуэт и потом какое-нибудь телевидение там было.
Lásko, odlétla jsi, jak míří, moře dělí nás svou šíří, oči mé se těžko smíří s tím, že nevidí se v tvý. Já jak trosečník tu zpívám, vánkům předjarním a jívám, nic ti, lásko, nezazlívám, i když zůstávám tu sám. Sám však nemám nikde stání, myslím pouze na shledání, kéž se vrátíš se nenadání do Sorrenta domů k nám.
Ви вірите у долю? Наскільки мені відомо, був випадок, коли ви ледь не загинули під час відпочинку на Мальдівах від землетрусу.
Я вірю, що нічого в житті не є випадковим.
Já věřím, že nic není náhoda.
Звичайно, в долю я вірю і також трохи в щастя.
Určitě v osud věřím, v sudbu.
Я думаю, що добрі феї повинні були мені щось подарувати при народженні.
Podle sebe, že určitě mě museli sudičky něco dát
Вони сказали: ти станеш співаком, побачиш цілий світ, подолаєш усі перешкоди.
v tom okamžiku, kdy rozhodli o tom, ty budeš zpěvák, uvidíš celý svět, vyhneš se úskalí, budou různé doby, různá politika, ale ty to projedeš všechno.
Будуть різні періоди, різна політична ситуація, але ти усе витримаєш. А це все тому, що співаки подекуди мають коротку кар'єру. І якщо десь є непевність, то це у долі співаків. Музикант, якщо, звичайно, знає ноти і вміє добре грати, завжди отримує місце у якомусь оркестрі.
A přesto, že zpěváci mají někdy velmi krátkou kariéru, že jestli někde existuje nejistota, tak je to v branži zpěváků.
Але співак має просто подобатися, інакше його не прийдуть слухати. А якщо він не є улюбленим, це просто кінець.
Це означає, що він мусить вміти так втримувати популярність, так зачаровувати людей якоюсь магічною силою, симпатією, щоб його дійсно довго любили.
Hudebník, ten může vždycky, když umí noty a bude dobře hrát, vždycky dostane práci v nějakém orchestru. Ale zpěvák musí být oblíben, jinak na něj lidi nepřijdou.
Тому я завжди чув у Радянському Союзі: «Це наш Карел Готт».
No a když není oblíben, tak je konec.
У Німеччині «Das ist unser Karel Gott».
To znamená, on musí si udržet tak popularitu, musí tak oslovovat lidi takovou jakousi magií přitažlivostí, že si ho vezmou za svý.
Так, для мене, для чеха, який тут живе, це велика шана. І це для мене величезна заслуга. Більша, ніж якби я мав шалені хіти, очолював усі хіт-паради, а наступного року про мене ніхто б не згадав.
A proto jsem vždycky v Sojuze slyšel, ani говоря, je to náš Karel Gott v Německu.
Я б на таке ніколи не проміняв. З такими хітмейкерами я б довго не протягнув. Я радий, що популярний уже понад 40 років.
Das ist unser Karel Gott.
У нас від 1960 року у Радянському Союзі вперше я виступив 1962 року з оркестром Радіо Прага.
Jo? <laughs> To je pro mě, jako Čech, který žije tady, tak je to obrovská poklona.
Отже, бачите, як я довго співаю.
To je větší poklona, než kdybych měl obrovský hity, byl na hitparádách módních.
Співаю і мушу сказати, що дуже щасливий, що можу це робити й досі. Люди хочуть, щоб я співав.
Ой, ветер пой, шальной над волной морской хмельной. Пой, море, пой со мной, мы одной живем с тобой судьбой. Парус цветной над высокою волной, синь воды неба вис, воздух голубой. Парус цветной, не знаком он с тишиной, чайка манит вдаль, зовет, бьет прибой.
Народився наш сьогоднішній гість у місті Пльзені. На жартівливе питання, що вони люблять більше – пльзенське пиво чи Карела Готта, земляки нашого нинішнього гостя відповідають кожен по-своєму.
Обох. Я любитель пива і Карла Готта з молоду. Коли я маю спрагу, то більше люблю пиво, а коли хочу послухати музику, то Готта. Для мене вершина задоволення – слухати Готта за кухлем пива.
5-2, že?
Tančí bílý kamaší, i můj pán, život já bych se lady Gardela, mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, dříve já jenom spal, a Teď sháním věnovám Lady Karneval. Já když parchám vášnivě pobíhal. A teď už se modlím jen k Lady Karneval.
Був час, Карела Готта чехи жартома називали кагебістом. Точніше, він сам себе так назвав, створивши у 90-х групу, яку назвав КГБ – Карел Готт Бенд. Політикою він ніколи не цікавився і до жодної партії не належав. А от творчість його приваблювала завжди. Після того, як батьки подарували йому мольберт, захопився малюванням. До речі, його картини сьогодні, кажуть, продаються досить таки дорого. Можливо, тому що він і справді талановитий художник, а можливо, спрацьовує його ім'я. Однак, може, світ ніколи не почув би голосу Карла Готта, якби свого часу він не провалився на екзамені в Академії мистецтв. Як наслідок опинився в ПТУ. Щоправда, електромонтера з нього так і не вийшло.
Кажуть, що ви в юності вчились у ПТУ і мріяли стати електромонтером. А ви можете собі уявити Карела Готта електромонтером?
No tak dneska už si to neumím představit, protože bych byl nezaměstnaný.
Сьогодні я вже не можу собі такого уявити, тому що я був би вже безробітним.
Ta fabrika, kde jsem pracoval, už tam není, ale je tam velká sportovní hala, jo, Sazka Arena.
Тієї фабрики, де я колись працював, вже немає. Тепер там великий спортивний зал «Саска Опера», де я вже двічі співав.
Tiše den zhasíná, v chvíli té vždycky snívám. Přerozřím tvoji tvář, ty sama někde v dáli dlíš. Máš mě ráda, jak já tě mám. Vrátíš se zpátky zas, posté se ptám, což nejkrásnější sen, jež když jsem snil, bude dál pouhým snem, který ztrácí se jen jako den, když zhasíná.
За роки творчості Карел Готт записав понад 150 альбомів, близько 200 сінглів, знявся у 13 фільмах. Лише на пострадянському просторі продано понад 30 мільйонів музичних платівок співака. А нещодавно у Празі був відкритий музей Карла Готта, який отримав назву «Готленд». Музей розташований у примісті столиці на території будинку, в якому співак жив у 70-х роках. Але згодом будинок повернули попередньому власнику, і тепер саме власник будинку запропонував відкрити там музей відомого співака. Тут зібрані всі надбання 45-річної кар'єри музиканта. Це нагороди, різні пам'ятні речі, фотокартки.
Напевно, я не помилюсь, якщо скажу, що однією з ваших візитних карток була пісня «Мацейка». Ви, до речі, ще співаєте її?
Если есть где-нибудь возможность или такое настроение, знаете. Эй, Мацейко, то есть настроение. Надо немножко вина выпить, а потом хороший оркестр там играет, цимбал, скрипки. И они говорят: Карел, заспівай Мацейка. Ну так потом Karel samozřejmě zaspívá nejen Macejka, ale několik takových lidových umění, protože lidová píseň, to je pro zpěváka, i kdyby zpíval jazz nebo rock and roll jenom, tak je to důležitý přiznání ke svému původu.
Ну, тоді Карел, звичайно, співає Мацейку, але і кілька таких народних шедеврів. Тому що народна пісня – це для артиста найважливіше зізнання своєму народові, навіть якщо співає джаз чи рок-н-рол. Народна пісня щира і має свій характер. Вона запрошує співака визнати, де його земля, до кого він належить, звідки черпав свої знання про музику і якому оточенні.
Lidová píseň je upřímná a
Це ідентичність.
charakterizuje prostě
А нам можете заспівати?
tak. Išel Macek do Malacek, čočovičku mlácic, zabudol si cepy doma, musil sa on vrácic. Hej, Macejko, Macejko, ko, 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 zahraj mi na cenku, ku, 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 na tu cenku strunu, no, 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 hej, dzu, no, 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 no.
Супер.
V Ukrajinu, co bych popřál?
Що б я побажав Україні? Бажаю, щоб в Україні були усі задоволені тим, що у вас тепер робиться в політиці.
Aby na Ukrajině byla spokojenost.
Якщо люди задоволені і мають певний рівень добробуту, вони ходять на концерти, купують собі диски, щоб потім послухати їх удома, бо в них гарний настрій.
Spokojenost s tím, co se u vás děje v politice. Jestliže lidi jsou spokojení a mají určitý úroveň blahobytu,
Kde pak ty, ptáčku, hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž.